Всім привіт! Це день другий в Пекіні. Ми прокинулись по тутешньому часу зранку. Я зовсім не виспалась, тому що ми встали тут десь о 9 годині, а по-нашому це десь по голландській 3 ночі, по українській 4 ранку. Тому режим поки що <laughs> дуже дивний. І тут капець просто жарко, нереально жарко, дуже жарко. Я намазюкалася SPF, я <laughs> дуже надіюсь, що він мене спасе. Маю відчуття цього сонця, що мене нічого тут не спасе, я просто розплавлюсь. Зараз йдемо в банк, треба поміняти гроші. Ще треба купити сім-карту, тут, щоб у нас був нормальний інтернет. От. Надіюсь, все вийде, тому що тут сім-карти треба тільки по ID, по паспорту купувати. Не все так легко і просто. Також треба подивитись на телефон защитку. Ну, і, коротше, всякі такі справи. Якщо приїдете якось в Китай, будьте дуже обережні на дорогах, тому що водії тут просто, я вибачаюсь, піздець повніший. Вони тут зовсім дуже багато водіїв нормально не можуть їхати. Якщо в них загорівся зелений, їм пофіг, буде пішоход іти, доходити свої на свій червоний, не буде, він буде їхати, йому посрать. Навіть якщо у вас залишилось 2 секунди до закінчення зеленого, в нього вже загорівся жовтий, він буде перти, йому просто пофіг. Тут дуже велика численність автомобільних катастроф, тому на дорогах тут максимально треба бути обережними. Якщо ви слабкі такі, як я, і будете одні <laughs> в таку жару тут, влітку в Пекіні, це просто, я не знаю, якщо вам максимально постараєтесь не виходить, але якщо вам треба кудись йти, беріть обов'язково з собою водичку, по можливості, вибачаюсь. Якщо можливо, купуйте парасольку, тому що тут просто нереально жарко, тут місцеві ходять з парасольками. Я просто йду. Ми тільки вийшли, зробили карту. Приміщення кругом є кондиціонери, але ти виходиш на вулицю і мене відразу запаморочення. Просто я йду і надіюсь, я ніде не впаду. Типу, добре, що я не одна. Якщо одному, це капець, дуже стрьомно, дуже жарко. Нереально дуже тяжко поміняти гроші. От Ми прийшли в цей банк, цей не працює, там написана адреса іншого. Зателефонували туди і сказали, що перед цим теж приходили іноземці і, типу, їм не дозволили <laughs> поміняти гроші. І вони сказали, що типу, ми точно не можемо сказати, чи вийде, чи ні. Типу, треба подивитися, типу, різні національності, різні люди, і ми не можемо це сказати. Але знайшли ще один банк, зателефонували тоді і там сказали, що так, типу, можна. Тому зараз чекаємо таксі, поїдемо. Надіюсь, нарешті зможемо поміняти. Все, поміняли кошти. Це капець, тут просто дофіга треба писати. Інформації дуже багато, бумажок. Я думала, в Європі багато бумажок. Повірте, в Європі набагато <laughs> ще легше, ніж тут. От, і тим паче, типу, тут все на китайській. Дуже тяжко. Типу, якщо самому йти десь шукати, міняти без знання мови китайської або без людини носія, це просто дуже тяжко, дуже тяжко. <laughs> Я не знаю, я просто не знаю, типу, як це роблять іноземці, які просто сюди приїжджають, типу, на туризм самі. Типу, це нереально. Я не знаю. Але я залишу адресу тут, в якому банку в Пекіні у нас вийшло поміняти. Там треба писати інформацію, типу, де ви тут живете, потім де ви працюєте, не в Китаї, а в цілому, типу, в своїй країні, де ви працюєте, живете, де в Китаї живете, треба писати. Номер телефону. І, кстати, дуже тяжко багато де тут без китайського номеру телефону. Тобто карту теж треба отримувати. От, і тут є така фішка, що працівникам потрібно ставити оцінку, типу, як вони вас обслужили від 1 до 10. І робітник, який робив нам сім-карту, сказав, що ми поставили, будь ласка, 10, тому що багато іноземців цього не розуміють і ставлять 1. <laughs> І він із-за цього не отримує зарплату за цілий день. Така система. І ще забула сказати, перед тим, як їхати в Китай, обов'язково поставте собі VPN, тому що у вас не буде нічого працювати. І тут ви скачати VPN не зможете. Тобто Google карти, тут немає, типу, зовсім вообще Google карт. А тут є у них свій китайський аналог, де можна дивитись їхні місцевості, по Google картам не буде показуватись. Дуже велика проблема насправді для іноземців. От. І все інше, типу телеграми, інстаграми, ютуби і так далі, без VPN тут не буде працювати.
Прийшли поїсти. Так от на вуличці. Вибираємо. Набрала собі тут всякого, не знаю чого. І тут сам можеш вибирати. Все. Соус додати сам. І восьминіжка. Просто сосиска. Звичайно. А как здесь нужно платить?
М?
Как здесь платить?
Как платить? Что именно как?
Ну, ты набираешь все, они так посмотреть.
Считаю.
Он потом считает, сколько палочек съел и сколько нужно заплатить. Интересно. А, поэтому здесь 3, 2. Прикольно. Типу, одна палиця стоїть. Сколько один стоит?
Я не спросил.
Скількись одна палиця коштує. От, і на кожній штучці тут є по одній, по дві, по три палички. У нас десь було 28 паличок, і це вийшло 30, 30, майже 36,5 юанів. 36,4. Ми приїхали в Гунгун. Я не вмію його нормально назву вимовляти. А в переводі це типу старий імператорський палац. А раніше називалось як. Я забула це слово на українське. <laughs> Вибачте. Заборонене, <laughs> словно заборонене місце. От, тому що туди могли потрапити тільки високі чини. Тобто з просто людей сюди ніхто ніколи раніше не потрапляв. От, і перші, хто сюди з іноземців потрапили, це були, якщо не помиляюсь, англо-французькі війська під час Другої опіумної війни. От, і це перші іноземці, які це побачили. Але всередину ми не зможемо сьогодні попасти, та й не знаю, чи зможемо, бо ми в Пекіні тільки На 2 дні. І там було написано, що квиток потрібно спочатку зареєструватись на сайті, зробити анкету, і тільки тоді можна там купувати квиток. Просто так приїхати і зайти чи купити тут по місцю квиток не можна. От, треба бронювати час перед цим. Тому, якщо ви прийдете в Пекін і захочете подивитись на цей палац всередині, то вам обов'язково треба буде знайти сайт та замовити собі час, на який ви захочете сюди прийти. Цей палац був построєний, коли тут правила династія Мін. Це династія, яка після захвату Монголії возобновляла Китай, новий Китай. От, і вони стали правити, і тоді построїли цей палац. Ми трішки обійшли, і тут саме всередину можна було зайти, не було написано, що треба квиток чи щось. Можна було просто зайти і подивитися трішки всередині. Купили квитки в парк. От в парк тут можна купити квиток. 3 юані, але в нас не пройшла оплата, і він сказав, типу, все ок. Ну, ладно. <laughs> Саме моє любиме — це підніматись кудись вгору. Такі старі ступенечки. А й такі захисні таблички стоять, щоб ви дивились собі під ноги, а не в телефони, бо тут <laughs> це дуже багато, особливо молодь, просто йдуть і дивляться в телефони. Дуже багато людей тут саме так роблять. Ну, просто походити по ступенечкам називається, нічого такого. Піша прогулка, спорт. Особливо в таку духоту, в таку жару. Саме те, що потрібно. Називається ти так вмирав, помри ще більше, щоб точно добити себе цією жарою. Площина цього палацу в цілому дуже-дуже велика. Можна, типу, весь день тут блукати. От ми зараз підійшли до західного. Ось тут написано різні входи, і нам до наступного виходу потрібно кілометр йти.
А там закрито, так?
Закрыто. Все это для нас закрыто.
Да? Бачите, всі двері для нас закриті, ми не можемо зайти, просто подивитися біля. Всередину нам не попасти, на жаль. Дуже прикро. Там стоїть людина, яка повинна просто стояти, типу, як і лицарі, <laughs> охорона в замках. І тут в палаці стоїть 12 годин кожного дня. Але дуже мило, що вони поставили для нього таку парасолю, яка закриває, <laughs> надає хоч якусь йому тінь. Тому що під сонцем тут просто, ну, типу, це реально просто впасти. Зараз ми йдемо подивитись наступний вхід, головний вхід. І нам до нього, знаєте скільки? А нам до нього йти аж цілих 40 хвилин. Просто, блін, йти 40 хвилин до іншого входу. Ох, це реально місто у місті. Тобто це раніше було саме місто для імператора, для імператорської сім'ї, для слуг і все інше. Боже, ну тут просто комунізм в самому розсвіті комунізму. Тут не можна просто так пройти. Ми хотіли там пройти, але охорона нас повернула. Вон там людей теж запитують і говорять, що не можна йти. От, і просто так там ходити не можна. Треба йти шукати там автобус і об'їжджати все це, тому що нам треба на ту сторону, а ми не можемо просто так пройти тут. І нам потрібно об'їжджати. Це жесть. Зараз дуже багато куди не пускають, тільки що запитала в охорони на вулицю, де вулична їжа, вся вулична їжа. Туди теж треба робити замовлення. Типу, просто пройти туди не можна. Це все роблять зараз. Почалося це із-за того, що дуже багато було якихось мітингів. От, деякі люди себе навіть тут піджигали. От, обливалися бензином, піджигали себе. І в нас знову тільки що попитали паспорт, тому що просто так не можна отам на вході. Просто так тут ходити свободно не можна. <laughs> Це центральна вулиця, і тут на кожному кроці просто все перевіряють. Хто ти, що ти, що ти робиш. Дуже, тут дуже за всім пильнують, просто за кожним твоїм кроком. Така от свобода країн комунізму.
На цьому моменті відео буду закінчувати. Дякую всім за перегляди. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам подобається слідкувати, підписуйтесь на мене. Цікавіше буде в наступному влозі. До зустрічі!